Мотор заводиться, машина їде. Закривай. Все. Так виглядає 15 рік, 107 тисяч миль. Авто нашого товариша, якого мобілізували. Він хоче 11,5, ми готові і за 11 віддати, ми решта докладемо. За 11. Тут було пошкодження крила дверей. Двері замінили в колір, крило замінив колір, капот купив, його треба малювати. Бампер теж є, але щось він не підходить, одну фару треба. Бампер передній. Безпека, там руль, здається, зроблений. Руль он зроблений. Руль треба вставити, так машина заводиться, їде. Авто на панорамі, кого цікавить, 11 тисяч доларів ми готові віддати. Авто в Трускавці.